Доброго мирного дня, всім миру, спокою, затишку. Моя гортензія далі квітує, там трояндочка розквітла. І там трояндочка розквітла. Нарешті мій кліматіс жене пупляхи. Ну, плетиста моя трояндочка вже відцвіла майже. Ті теж вже також відцвітати починають. О, йдемо провіримо, що ті мої хлопці тут роблять.
Ну дивися, Люба хай йде.
Що дивлюся, на що дивитися? Дивлюся.
Що то?
У нас тут це вон дилема.
Нарада. Що?
Відкривати мішок і домішувати ще дві шуфельки. Ну або одну шуфельку.
Для чого?
Чи отако добре буде?
Для чого? Все нормально, все добре, все шикарно.
Все, я казав, я казав.
Трошки низьке. Люба.
Вже йде, Наталка, йде.
Я, бо я їх за... Вже ще?
О, бачите, як бавляться. Ля-ля роблять мої хлопці.
Як малі діти.
О, тут залято вже, тут залято. Тут вони побавилися також. Бачите як? Щоб мому ярові було сухенько, не було болота. Тут заляли.
Якби вони когтями де.
Щоб не дер мені там он ями тут того. І щоб під дрова не дер, те вже все ми позаливали. Так щось таке то. Нарад виконаний. Нарад виконали. <laughs> Так що ось таке то. Ось так вони бавляться.
Налили сюди.
Звісно, все. О. О, до речі, мої курчата вже на дворі. Бачите? На дворі мої курчата. Мої вже великі кури. М, Так, півні. Ну, в основному самі півні, пару курочок є. Але аби на вони здорові були, мені хватить. Пару тих є, пару тих, та й все буде добре, так? Кури півні, півні кури. Ось так. О. Так що ось так то.
Чотири мішки.
Ну і добре. Козли, я вас навіть не закрила, ви того навіть не знаєте. Так, козли. Так, відео про кози. Відповідь. Розказати про кожну козу, бо хочуть порівняти свої. Так, порівнювати не можна, бо я не знаю, як ви їсте, та як ви їсте, як ваші кози їдять і які в них молочні лінії. Скільки мої котра коза молока дає, я казати не буду. Бо це я їх не продаю, це мої кози. Так.
Чистокровний мій англо-нубійський козьол. Це на насіння. На тримання, так, Мазун? Ай ти, козлінка мій. Файно обезрожений, нема ніяких пупиришків. Я вовремя додивилася, що в неї пробки були не виняті, то я їх виняла, ті, що понасихали після обезрожування. І все хорошо. Так що ось таке. Тут такий мій козел. Це моя мандаринка, первісточка. Ось. Вредна, вредна коза, дуже вибадлива. Все вона хоче, сама не знає, що вона хоче. Так що ось таке. А ти вже жопу підсунула, щоб тебе почухати. Ох ти й вредна коза. Обертається піду попісяти.
Мам, ти будеш їх відв'язувати, я
Зараз я вперед дозніму відео, бо мені не треба закинути, тобі я казала, закину. Так, то мандаринка первістка. Це моя зірка.
Вона перест.
Ні, мандаринка первістка. Ну, перший раз окотилася. Це моя зірка. Який окот? Четвертий, да? Три роки, а четвертий окот.
Напевно.
О, бо вона була два рази в рік мала козенята. Всі. Ті о, всі три мали по два рази в рік козенята.
А один раз мали три рази.
Ні. О, оце вже заточує жопу, піду попісяти. Ото вредно.
Ну то ж не під себе.
Так що ось таке то.
Сікушка.
Це моя нічка. Ні, це чорнушка, а це нічка. Ось дві малих від моєї зірки. Нарешті я дочекалася козички. Вона мала тройню, так же ж? Дві кози і козла. Козла ми заміняли, його взяли на тримання, а козлик. Ну, то ж взяли, козлика нам рижого привезли, помниш? На заріз.
Козак сказав мою думку.
О, це малі, чистокровні стопроцентні. Це моя кориця, сімдесят п'ятка. Мазулька моя. Мої красоту. Ну, і моя, це англо-нубійка з Аненкою, а це моя альпо-зеаненка, красуня. Мої всі самі-самі, самі-самі. Так що ось такі то справи, такі мої кузульки. Їдять вони зараз у мене в даний момент. Гичку ще, я думаю, видно у жолобах, ще все її не виїли. Ось гичка і зерно. Зерном буряк. І те, тьфу, буряк, господи Боже, яблуко і зерно. Ось так. Ось такі вони в мене. Ну і пасуться на вільному випасі. Два рази, два рази в день пасуться, врано і вечір. І дають мені багато смачного молочка, да, козульки мої? Ось так, мазюльки мої. Гоу! Ти чого? Ось такі справи, такі мої кози, ось такі у нас справоньки. Ну і це все кастрати, це все м'ясо росте. Шість козлів, шість козлів на м'ясо. Так?
Ну, ще зараз в мене, так як є м'яса багато, вони ще ростуть. Куди на мене? Ну от куди по руці лапиською? Ти, козлисько.
Хоче йти.
О, так що ось такі то справи. Ладно, йду я стану, щоб вони не влізли мені туди, а ти їх вигонь. О,
Стояти тут треба.
тож стою.
Хоч я.
О, ой, стою, щоби вони вийшли. Ходи, ходи. Ходіть, ходіть, мої кози. Вредні мої кози. Йди, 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 йди. Кш.
Що ж воно тут шостої, Люба?
А?
Чи шостої?
Ну, без двадцяти п'яти. О, і ще тих. Ахламоні випусти.
Я сьогодні треба там подивитися, чи її у тому.
О, все. Ось так. Всі пішли пастися. Вот.
Ага.
Всі пішли пастися. Ось такі.
Яра виселили.
Ось такі в нас справоньки. Так що всім всього самого хорошого.
Ох, живи я.
Ось такі мої кози. Всім па-па. Кш-кш-кш. Ану, пішли.
Так воно роз...
Мандаринка почесала. Козьол? Чи то мала котрась? Кш-кш-кш-кш. От жаба мала, бачите?
Зараз воно з криками ле полетить.
Котра.
Кш. Кш.
То є, то є такий.
А де? Оп, оп, оп.
О!
Мама є.
То то кастрат остався. Іван за вухою і за Наталкою бігом.
То ж я
Ну все, він добрий, він на місце вернувся.
От наглота.
Їдь, пішли.
як як дивиться, бо
Ні, то він йшов, ті пішли, а він стояв, стояв і не пішов.
Ідем, бо
За вухою і тягни.
я дірву зараз.
не відірвеш.
Не відірвеш ти йому вуха, не переживай. Піде.
Пішли. Наталка, стій! Ідем, дурачок.
Ото, ото кожний раз, як не він, то той, е, той від кориці кашта, е, медвідь останеться. Всім удачі.